Повітряна тривога. Пройдіть в укриття.
І тільки но звук сирени, укриття Терешківського ліцею наповнюється дітьми. Цього року укриття капітально відремонтували. Сховище у дев'ятсот сімдесят шість квадратних метрів вміщується майже шістсот учнів ліцею.
Облаштовано одинадцять приміщень класних. У кожній із кімнат знаходиться паралель дітей. Тобто, якщо ми знаходимося тут, це кімната для перших класів. Тут знаходиться А і Б клас. Відповідно до їхнього віку, вони тут можуть не просто сидіти на стільчиках, а можуть і відпочити на пуфах.
Ремонт укриття Терешківського ліцею став можливим завдяки швейцарсько-українському проекту «Десайд», говорить голова громади Віталій Турпітько.
Проєкт включав частину, ну, перше, це творчий задум, що обов'язково повинно бути три інноваційних простори різного спрямування. І взагалі повна заміна системи вентиляції, каналізації, електрообладнання і повний ремонт цього укриття. чотири і чотири мільйона – це кошти міжнародного партнера «Десайд», і десь приблизно така ж сама сума пішла наших коштів.
Тут не просто укриття для школярів, а окрема міні-школа, говорять у закладі. Вона містить ай ті-хаб, де проводять цифрові уроки. Спеціальний клас має різноманітні девайси та гаджети.
Тут є мультимедійна дошка, потім двадцять планшетів, дванадцять комплектів ві ар-очків Meta Oculus два. Потім у нас є три де принтер і цвітний принтер лазерний для там, друку всяких кольорових документів і так далі. Мультимедійна дошка на базі Android операційної системи. Вона використовується в двох режимах, тобто як звичайний гаджет, тобто здоровий планшет, або ж дошка для малювання.
В укритті, окрім ай ті-хабу, є і спеціальні класи для малечі. Один із них – клас безпеки. Тут є спецодяг рятувальника, обладнання для вивчення безпеки життєдіяльності, домедичної допомоги, мінної безпеки та інформаційні стенди.
Давайте прочитаємо, яку вони мають назву.
Стіни укриття функціональні, на них можна писати крейдою.
Стіни облаштовані так, що можна їх використовувати як і класну дошку. Обладнані фонтанчики для води.
Окрім зручних класів та їх комфортного наповнення, в укритті замінена електромережа, встановлена витяжка, оновлені стіни, підлога, двері. Ліцеїсти говорять, до ремонту у сховищі було незручно. А після таких новацій повітряна тривога перестала бути завадою у навчанні.
Після ремонту в укритті в нашому ліцеї стало набагато краще навчатися. До початку ремонту було багато пилу, Дітям було незручно навчатися. Зараз нова вентиляція, новий ремонт, набагато комфортніше знаходитись тут під час тривог.
Не тільки навчатися, а й підтримувати спортивну форму можна теж в укритті, говорить учениця одинадцятого класу Олександра. Додає, робити це можна завдяки тренажерам.
Нам е, в один день просто прийшли, сказали, до вас приїжджає десайт, і ви будете писати проекти на вільну тему, чого вам не вистачає, те й напишіть. Ми ж відразу всі подумали, що нам потрібно саме спортивний зал, бо наша громада має дуже багато дітей. Ми відразу все прорахували, щоб у нас е, могли тут займатися і дівчата, і хлопці.
В сховищі є і вбиральні, в тому числі і для маломобільних дітей. Наразі укриття Терешківського ліцею лишилося дообладнати ємностями для води, говорять у закладі.